Увага! На нас суне антициклон. Українців чекає спекотний вікенд до плюс 35 градусів. Скільки протримається така аномальна температура? Про це розповім за мить у випуску на каналі Сейчас. Ви ж спершу підписуйтесь, залишайте вподобайку і будемо починати. Українців попередили, що на вихідних із 29 червня вдарить пекельна спека. Стовпчик термометра сягатиме 32 градусів за Цельсієм вище нуля, повідомляє Укргідрометцентр. Синоптик Наталка Діденко пояснює, все це дія антициклону. Очікується переважно суха погода. За даними Синоптик.ЮА, у більшості регіонів країни погода на вихідних буде сонячною. На півдні, а також у Запорізькій, Кіровоградській, Хмельницькій, Чернівецькій та Дніпропетровській областях повітря прогріється до плюс 30, плюс 33 градусів. Уночі плюс 20, плюс 22. На півночі, в центрі та на сході також буде спекотно до плюс 29, плюс 31 градуса, а вночі плюс 15, плюс 18. У західних регіонах очікується плюс 27, плюс 29, вночі 17-19 градусів за Цельсієм. Така температура протримається щонайменше кілька днів. Спека перейде на неділю та понеділок і навіть посилиться. При цьому на заході країни будуть дощі. Зокрема, у Карпатах можливі сильні грозові зливи. Послаблення спеки ймовірне в західних областях у вівторок-середу, а також трохи у північній частині України. 1-2 липня температура повітря знизиться на кілька градусів. Як фахівці радять рятуватися від такої духоти? Пийте воду, одягайтеся на два розміри більше, пшикайте на себе із пульверизатора, не ходіть довго під прямими сонячними променями. Тримайте в полі зору близьких старшого віку, особливо тих, у кого проблеми з серцем та судинами. Пийте м'ятний лимонад, але не захоплюйтеся холодними напоями. А також не забувайте дбати про братів наших менших. Міняйте частіше воду котикам та песикам і вичісуйте їм шерстку. А поки природа вже дивує дивними явищами. Так, напередодні ввечері у Сумах в районі вулиці Привокзальна було зафіксовано опади невизначеного характеру. Про це повідомив начальник МВА Олексій Дрозденко. За його даними, містяни скаржилися на дивні опади в повітрі і погане самопочуття. Посадовець додав, що до екстреної медицини звернувся один чоловік із алергічною реакцією. Однак від госпіталізації він відмовився. Допомога була йому надана на місці. При тому хімічний та радіаційний фон у населеному пункті в нормі. Про це зранку повідомили у міській раді. Жителів закликають зберігати спокій. А дирекція місцевої ТЕЦ також повідомила, що станція працює в штатному режимі і ніяких аварійних ситуацій не було. Рятувальні служби продовжують моніторити обстановку. Фахівці очікують на результати експертизи частинок і працюють в штатному режимі. Велику грозу цього тижня перенесла і Харківщина. Сам обласний центр накрила сильна буря із дощем.
А тобі не там рядом дерево?
Подекуди пориви вітру сягали 20 метрів на секунду. Також місцями пройшовся град. Місцевих не на жарт налякав звук грому, адже регіон постійно тероризують обстрілами росіяни. Попереджаю, далі буде гучно. Свіжу порцію новин обіцяю вже незабаром. Залишайтеся з нами і продовжуйте перегляд. Не забувайте про підписку на канал Сейчас, а ще традиційно прошу вас не ігнорувати функцію дзвіночка і вподобайки. Вам не важко, а нам приємно. На цьому все. До зустрічі. Росія вдарила по Україні іскандерами. Під прицілом опинилася Одещина, там зайнялася пожежа на пшеничному полі. А на Дніпропетровщині ворог поцілив дронами камікадзе по Нікополю, який майже щодня страждає від ворожих обстрілів. Крім того, агресор не залишає у спокою і Донецьку область. Там внаслідок прильотів є загиблі та постраждалі. Тим часом до самої Росії завітала бавовна. У Тамбовській області атаковано нафтобазу, що ледве не вперше визнала країна-агресорка. А у Брянській області дрони атакували завод та військову частину. Також президент України Зеленський зробив важливу заяву щодо плану завершення війни. Отже, про це, а також про обстановку на фронті та ситуацію у Часовому Ярі. Далі у свіжому дайджесті новин за 28 червня. Моє ім'я Анна Ткаченко. Я вас рада бачити на каналі Сейчас. Буду просити одразу підписуватись і ставити свої вподобайки. І нумо до ключових новин дня. Отже, ще учора, 27 червня, противник обстріляв кабом місто Харків. Як розповів голова ОВА Олег Синєгубов, пошкоджено 5 приватних будинків, гаражний кооператив, багатоквартирний будинок та корпус навчального закладу. На жаль, постраждали 5 людей. А в Ізюмському районі у селищі Піски Радьківське є влучання в підприємство. Також ворог поцілив по селищу Ківшарівка. Внаслідок обстрілу пошкоджені 2 будинки та легковий автомобіль. Постраждали жінка та чоловік. Вже сьогодні, у п'ятницю 28 числа, обстрілу зазнала Циркунівська громада, село Олександрівка. Там горів будинок. Крім того, вранці російська армія знову вдарила по Нікопольщині, поцілила по райцентру дронами «Камікадзе». Голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак розповів, що внаслідок атаки зайнявся приватний будинок, а ще один дім пошкоджений. Понівечена господарська споруда, але загиблих та постраждалих, на щастя, немає.
Неспокійно було і в Запорізькій області. Упродовж доби окупанти 324 рази вдарили по регіону. Під ворожим вогнем перебували 8 населених пунктів. За даними голови ОВА Івана Федорова, надійшло 7 повідомлень про руйнування житла. Продовжує армія Федерації обстрілювати і Донеччину. У Кураховому Покровського району, на жаль, загинули 2 людини, ще 2 поранено. Про це зазначає голова ОВА Вадим Філашкін у своєму телеграм. Крім того, у громаді 2 людини поранено і 10 будинків пошкоджено в Дачному, поранено людину у Гірнику. У Селидовому поранено 6 людей, пошкоджено 7 висоток, 5 приватних будинків і 4 адмінбудівлі. У Лиманській громаді Краматорського району внаслідок обстрілів пошкоджено 5 будинків у Зарічному, 2 адмінбудівлі і крамницю в Лимані. Під обстрілами перебували околиці Костянтинівської та Новодонецької громад. Крім того, у Часоярівській громаді пошкоджені 8 приватних будинків, ще одна багатоповерхівка та 2 промислові будівлі. А в Торецьку одна людина загинула і 3 поранені. Ще 3 особи поранені у Північному, 2 у Нью-Йорку. Всього ж за добу росіяни 22 рази обстріляли населені пункти Донеччини. З лінії фронту евакуйовано 239 людей, у тому числі 38 дітей. Вночі та зранку 28 червня росіяни здійснили 4 обстріли прикордонних територій та населених пунктів Сумщини. Зафіксовано 17 вибухів. Як розповідає керівник апарату ОВА Ігор Кальченко, обстрілів зазнали Юнаківська, Білопільська, Шалигінська та Середино-Будська громади. Неспокійно тим часом було на півдні країни. Голова Миколаївської ОВА Віталій Кім повідомив, що сьогодні о 3:25 зафіксовано обстріли із РСЗВ по Галицинівській громаді. Виникло займання на території поза межами населеного пункту, яке було оперативно ліквідовано, пише він у своїх соцмережах. Постраждалих при цьому немає. Крім того, зафіксовано точний час обстрілів Очаківської громади о 5:20 та 5:37 громада зазнала обстрілів із артилерії. Постраждалих немає. До того ж, зранку сьогодні окупанти вдарили по селу Новокаїри Бериславського району на Херсонщині. В обласній військовій адміністрації повідомили, що через російський обстріл постраждали двоє людей. 70-річна жінка отримала вибухову травму та поранені руки. У 58-річного чоловіка діагностували вибухову травму. Наразі потерпілим вже надають медичну допомогу. Також під час повітряної тривоги в Одесі пролунав вибух. Повітряні сили ЗСУ спочатку попереджали про роботу ППО по розвідувальному дрону, а пізніше зазначили, що була загроза застосування балістичного озброєння із Криму. Жителів Одеси закликали перебувати в укриттях, а згодом наші оборонці Півдня повідомили, що Росія вдарила по Одещині, ймовірно, касетним «Іскандером».
Внаслідок влучання зайнялося пшеничне поле, пожежу ліквідовують. Інформації про руйнування та постраждалих не надходило, а збитки уточнюються. Далі поговоримо про те, що нині відбувається на фронті російсько-української війни. Від початку цієї доби на лінії передової відбулося 59 бойових зіткнень. Загарбники здійснили 16 авіаційних ударів із застосуванням 33 кабів. Понад 565 разів обстріляли позиції наших військ та населені пункти. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ. Найбільше боїв на Покровському відтинку. Там вже відбулося 19 боєзіткнень. Росіяни намагаються прорватися із району Очеретиного у напрямках Воздвиженки, Євгенівки, Новоолександрівки та Прогресу. 5 атак окупантів нашим оборонцям успішно вдалося відбити, ще 7 продовжуються. Крім того, на Харківському векторі ворог продовжує штурмувати в районі Вовчанська. 3 атаки було відбито, ще одна триває. А на Времівському напрямку відбито 2 ворожі атаки біля Водяного. Ситуація напружена. Критично важка обстановка наразі у Часовому Ярі. Противник безупинно атакує в лоб та намагається обійти місто із флангів. Про це повідомляє 24-та окрема механізована бригада імені короля Данила. Українські доблесні захисники продовжують стримувати наступ противника у надзвичайно складних ситуаціях. Окупанти кидають на штурми міста десантників, спецпризначенців та колишніх ув'язнених із загонів «Шторм-Ві». Зазначається, що ресурс ворога нескінченний. На заміну знищеним росіянам приходять все нові і нові. Водночас українські бійці потребують більше озброєння, дронів та підтримки. Наразі найбільш запеклі бої точаться у районі каналу Сіверський Донець-Донбас. Там ворог нещадно знищує місто всіма можливими засобами, застосовує величезну кількість FPV-дронів, скидів та скидує по захисниках міста. Тим часом українські захисники знищили на Куп'янському напрямку Харківської області укріплення, техніку та позиції агресора. Результати своєї роботи вони оприлюднили у мережі. Згідно з відео, у щотижневому звіті розвідувально-ударного підрозділу «Очі» 120-ї ОРП наші оборонці завдали чисельних ударів по позиціях та живій силі ворога, які намагалися переховуватися у лісосмугах. Зауважу, що операції зі знищення сил ворога проводилися також і в нічний час доби. Крім того, бійці Нацгвардії знищили ворожий штурмовий літак Су-25, відомий також під назвою «Грач», який здійснював бойовий виліт. Це відбулося у Донецькій області. Так, зведений розрахунок переносного зенітно-ракетного комплексу ПЗРК «Ігла» 31-ї бригади Національної гвардії України діяв оперативно та професійно. Влучним пострілом штурмовик було збито. Давайте подивимось, як це було.
Есть! Есть! Есть!
Слава Збройним силам України! І рухаємося до інших новин. Наша держава разом із партнерами мають протягом кількох місяців розробити план дій за підсумками саміту миру у Швейцарії, який би примусив Російську Федерацію до миру. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час спільної конференції із президентом Євроради Шарлем Мішелем. Зацитую. «У нас є дуже зрозумілий шлях, як це зробити. І ми пропонували всім лідерам приїхати на перший саміт. Було дуже важко зібрати таку велику кількість країн з різних континентів. Тепер ми повинні зробити наступні кроки. Наступні кроки – це спланувати і мати детальний план детальних кроків по кожній кризі, яку ця війна Путіна принесла на нашу землю, зауважив пан Зеленський. Крім того, глава держави додав, що план завершення війни має бути покладений на стіл до другого саміту миру. Знову ж таки, продовжу його прямою мовою. У нас не так багато часу, тому що у нас багато поранених і загиблих на полі бою і серед цивільного населення. Тому ми не хочемо, щоб ця війна тривала роками. Тому ми хочемо підготувати цей спільний план і покласти його на стіл до другого мирного саміту, наголосив президент. Ну і далі новини з Росії. Вже традиційно до країни-агресорки навідалась бавовна. Зокрема, у Брянській області дрон атакували завод «Кремній Л», що входив до складу військово-промислового комплексу РФ. Також під удар потрапила і військова частина. Про це повідомляє телеграм-канал «Астра». Зазначається, що на заводі пошкоджено дах виробничого корпусу, а у військовій частині склад нібито постраждалих немає, додають російські так звані ЗМІ. «Кремній Л» вважається одним із найбільших у Росії виробників мікроелектроніки. Там створюють комплектуючі для військової техніки окупанта. І у це підприємство, як повідомляли російські медіаресурси, країна-терористка свого часу влила мільярди. Завод розташований більше ніж за 100 кілометрів від кордону і задіяний у російській держпрограмі «Альтернатива» та бере участь у розробці нових РЛС на активних фразованих ґратах із використанням нової елементарної бази, які призначені для ППО літаків та кораблів російської армії. Крім того, росіяни чи не вперше визнали приліт по нафтобазі у Тамбовській області. На місці події почалася пожежа, а місцевий губернатор заговорив про можливу евакуацію населення. Про це пишуть російські засоби масової інформації. Там також зазначається, що займання вже ліквідовано, а жертв нібито немає. Це, можливо, перший випадок, коли росіяни визнали ураження, а не заявили про пошкодження унаслідок падіння уламків збитого їхньою ППО безпілотника. Також, за даними ворожого телеграм-каналу «Шот», дрон вибухнув на території підприємства приблизно о 4:35 ранку 28 червня.
Своєю чергою глава регіону Максим Єгоров заявив, що відстань до найближчого населеного пункту 3 кілометри, і у разі потреби буде проведено евакуацію мешканців. Для цього нібито все готове. На цьому, шановні, я вам дякую за перегляд. Всі свої думки стосовно почутого та побаченого обов'язково висловлюйте у коментарях. Нам неймовірно цінно і приємно бачити ваш фідбек. Тож не скупіться на свої вподобайки, підписуйтесь на канал Сейчас і тисніть на дзвіночки. До зустрічі у нових дайджестах. Ще побачимось!